Так, доброго дня. Починаємо 49-те засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Значить, присутній голова комісії Казімір Олександр Володимирович, онлайн він у нас на зв'язку Ніцевич Олег Миколаєвич та Охнарович Олександр Євгенійович. Значить, три чоловіки, кворум у нас є достатній <clears throat> для проведення засідання. Значить, і так, перше питання про затвердження, перше і друге питання пропоную проголосувати це пакетно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки в натурі площі 01456 та передачу громадянину Никифору Олександру Юрійовичу для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна земельна ділянка розташована Одеська, Одеський, село Паліївка, вулиця Дмитра Боднаровського, 20. І друге питання, все те же саме, площа 0,25 га, громадянка Щекачова Надія Георгіївна, за адресою Одеська, Одеський, село Петрово, вулиця Степова, 56. Пропоную голосувати. Питання є якісь?
Я за.
Всі за. Так, наступне питання <clears throat> про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення, встановлення і відновлення меж земельної ділянки площею 0,25 га громадянці Машковській Валентині Петрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна земельна ділянка, яка розташована Одеська, Одеський, село Вигода, вулиця Комарова, 25. Громадянка Машковська Валентина Петрівна вже використала своє право на отримання безоплатно земельної ділянки. Тут на цій земельній ділянці розташовано майно її померлої матері, вона отримала у спадок, тому на сьогоднішній день просто виготовила кадастровий номер, і ми його затверджуємо без передачі у власність. Питання є якісь?
Нема.
Пропоную голосувати.
Я за.
За. Одноголосно. Значить, наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва спадкоємцю земельної частки паю громадянину Сарачук Сергію Гавриловичу на території Вигодянської сільської ради Одеської області за межами населеного пункту Васильівський старостинський округ. Питання?
Нема.
Голосуємо.
Да.
Так, всі за, одноголосно. Значить, наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею 5,9089 га та безоплатну передачу громадянці Калібр Юлії Вадимівні для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Вигодянської сільської ради Одеського району Одеської області, Березанський старостинський округ, за межами населеного пункту. Питання? Площа 5,9089. 5,8 га. Голосуємо, да. Всі за. Картинку можете включити? Наступне питання. Дякую. Наступне питання про надання дозволу громадянину Сполітак Віталію Володимировичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 10 років із земель водного фонду для сінокосіння орієнтовною площею 8,2 га, розташована Одеська, Одеський, село Секретарівка в межах населеного пункту. Це висохший ставок. Там він для сінокосіння.
Мы уже говорили на эту тему.
Да. Ну, він же ж не знає про це. Питання є? Нема питань? Голосуємо. Казимір за, я за, всі за. Наступне питання <clears throat> про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення із 0117 земельної ділянки запасу, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам на 0101 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Кадастровий номер присутній з метою включення її в перелік для продажу права оренди на електронних земельних торгах у формі аукціону, яка розташована Одеська, Одеський, Вигодянська сільська рада за межами населених пунктів Березанський старостинський округ, Доброжанова. Це те, що ми ділили 13 гектар, з них виділили 10, і цих 10 будемо виставляти на аукціон. Всі за, так, Олег Миколаївич?
Да, так.
Значить, <clears throat> наступне питання про надання дозволу СГ ТОВ «Червона гірка» на розробку проекту землеустрою і подальше укладення договору оренди земельної ділянки орієнтовною площею 2,6 га терміном на 10 років для іншого сільськогосподарського призначення для обслуговування нежитлових будівель сільськогосподарського призначення за адресою Одеська, Одеський, Вигодянська сільська рада, комплекс будівель та споруд номер 10, будинок номер 12. Питання?
Нема.
Голосуємо.
За, всі за. І останнє питання про визначення переліку земельних ділянок, які виставляються на земельні торги окремими лотами, та підготовка лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення землевпорядної документації орієнтовною площею 5,2 га. Це також Червона Гірка село, це от ви в курсі, там, де той весь непотріб, бур'яни і все остальне. Голосуємо? Всі за. Так? Всі за. Дякую. На цьому перелік питань вичерпано. Получается, это комиссия
Еще раз вот этот последний вопрос.
Последний вопрос.
Да, 5, 5 гектаров.
5,2 га.
Это что где?
Это в Красной Горке, там нічого немає.
Ты знаешь, да? Этот, Саша,
Та знаю, знаю.
что это за земля? А?
Там раніше були строєння. Строєнь немає. На сьогоднішній день мусорники, бур'ян.
Так, и что?
Ну і ми хочемо його виставити, сформувати земельну ділянку і виставити на аукціон. Бажаючі можуть її взяти на аукціоні.
Это где, Саша, какая этот? Где его гаражи? Чьи?
Там немає нічого, ніяких гаражей на сьогоднішній день. Гаражі там, де його це 2,6 га. А перед ними, перед гаражами, там, де нічого немає, там, де остались одні зарослі дерев.
Так он что хочет делать там в этом?
Кто?
Ну,
Гладун берет в аренду 2,6 га.
да, это я знаю.
А там мы выставляем на аукцион. Хочете, вы можете взять, хочет, він может взять.
Нет, пусть Казимир заберет.
Пусть Казимир заберет, если хочет что там что-то делать. Ну, нам без разницы, хто їх забере. То есть у нас буде з кого спросити, щоб там косили, пожари не горіли і.
Оно на аукцион выставляется?
Да, на аукцион, да.
Саша, какая это земля? Я не понял. Где этих 5 гектаров?
Да где мусорник?
Я так понимаю, как ты мне говорил, это вот это все, что перед, там, где бетонка идет, это вот это вот.
С правой стороны от бетонки. С правой стороны от бетонки.
Мы если выезжаем из клуба, поднимаемся прямо наверх, с левой стороны он сделал себе гараж. А с правой стороны вот эта вот площадка, там грунтовая дорожка, и дальше она заканчивается перед посадкой мусорной ямы.
Совершенно верно. Это вместе с мусорной ямой.
Вот это вот площадка.
Сейчас я вам покажу после этого.
Блоков старых там такое, мусорка там идет до людских огородов.
Хорошо, я понял. Голосуем, да?
Уже проголосували, да.
Проголосовали.
Дякую. На цьому засідання вважається закритим.